Пане Стецьке, почнемо з вас. Ну, знаєте, я думаю, що якщо ви повністю слухали або уривками слухали виступ президента Путіна, то для вас було все передбачливо, тому що ви не раз на наших ефірах говорили про те, що з. Пробувати домовлятися з Російською Федерацією, це по суті, ну це не точна цитата. А це по суті пробувати запхати голову у Пащу Лева і сподіватися, що він її не відкусить. Так що ви сьогодні почули, тому що ну рівень кровожерливості з посмішкою на вустах у Путіна сьогодні здається був найбільший за весь час, коли ми його відслідковуємо в контексті України. Ну, я вважаю, що сьогоднішньою прес-конференцією чи там цим прямим зв'язком телевізійним Путін дав дуже хороший сигнал Трампу на початок переговорів. Це якраз та основа, які, на якій він збирається відповідати Трампу на те, будуть переговори в 2025 році чи не будуть. А в чому полягає цей сигнал? Ну та я думаю, що тут є очевидний факт, що він не збирається вести ніяких переговорів. Угу. І з ним не... саме головне, що може він там і збирається щось. На своїх умовах вести, просто він яскраво продемонстрував, що з ним не можна вести переговори. Mm -hmm. Якщо дивитися на психологічний тип Путіна, то тут є в принципі все зрозуміло, і воно вже не раз є описано. Просто дивно, як політичні діячі в Європі, в Америці раніше до цього не прислухалися. 20 років при владі, 3 роки війни, війна пішла не так, як треба, 70 з лишнім років віку, і параноя наростає. Путін є той психологічний типаж, який завжди любив контролювати ескалацію. А тут контроль виходить з-під його е, рук. І тут ескалацію можуть і українці зробити. Раніше Байден, завтра Трамп передумає Європейський Союз. Людина прекрасно розуміє, що вона прийшла всі мислими і немислими червоні лінії. І зрозуміло, що істерика, внутрішня істерика, така, така серйозна, що вона от виражається в таких от словах, які він сьогодні сказав, які навіть нема чого коментувати і повторяти. Тобто це може бути якийсь е, в перспективі е, ну, якийсь, скажімо так, я хочу правильне слово підібрати, натяки на те, що там може також початися агонія. вже? Я думаю, що внутрішня параноя з'їсть його з середини самого. Просто ми не знаємо, коли це станеться. Але він просто демонструє, що він не буде домовлятися. І ну, для мене це було, очевидно, з самого початку. Путін ніколи не розглядав переговори чи укладення якогось перемир'я чи підписання якогось договору як інструмент завершення війни. Ніколи, з моменту, коли він став президентом тієї країни, він завжди розглядав переговори, різні перемиря і навіть підписані договора тільки з одною метою з метою обманути супротивника, накопичити сили, переозброїтися і вдарити у зручний момент, порушивши всі домовленості. І це не один Путін. Всі його попередники в Росії були такі самі. В них немає винятків з цього правила. Ну, не будемо цитувати Бісмарка, який говорив, що договір з Росією не вартує паперу, на якому він підписаний. І це просто для Трампа сигнал. І подивіться тепер зразу на те, що робиться з тої сторони. От в січні місяці приїжджає, поки що ще не тільки номінований, але ще не призначений угу. Кіт Келох. Угу. Ну, коли проаналізувати, що говорить цей поважний генерал, 80-літній, ну, там теж є проблеми з розумінням, що робиться в російсько-українській війні. Ну він, мабуть, дуже слабо розуміє, що робиться, а природу цієї війни він не розуміє взагалі. І уявити собі, що при таких вихідних даних в нас можуть початися якісь переговори, можна тільки у фантастичному фільмі. Це є неможливо. І просто е, Трамп, який. Є заручником своєї виборчої кампанії, і він вимушений ініціювати ці переговори і яким чином їх просувати. Він, на мою думку, пройде ту саму дорогу, яку пройшов президент Зеленський після 2019 року. Зеленський також хотів е, вірив, що він переконає Путіна. І він дуже сильно хотів з ним зустрітися, поки не настав Париж е, грудня 2019 року. Після чого до Зеленського дійшло, що він має справу з неадекватним політиком. І от Трамп. Мій прогноз пройде ту саму дорогу. А я, от знаєте, про що? Я про Париж сьогодні думав, пане Тарас. А, а можливо не варто взагалі чекати Парижу? Можливо, цей Париж сьогодні відбувся. Я думаю, що все буде значно швидше. Просто Зеленський, Такий віртуальний так, Зеленський довше йшов до свого до усвідомлення реальності політичної. Я думаю, тут все відбудеться значно швидше. Значно швидше. Мені здається, що е, у Трампа буде дуже велика дилема чи навіть проблема. Що йому робити з російсько-українською війною, коли Кіт Келох проїдеться європейськими столицями, приїде в Україну, не знаючи, чи він поїде в Росію, не виключено. Може і поїде, як запросить, а може, не поїде. І він вернеться, зібравши всю інформацію. І до нього почне доходити, що насправді є російсько-українська війна і яка природа цієї війни. І тоді Трамп дуже добре задумається. Чи той драфт, який намалювали йому радники, я думаю, що ми поговоримо сьогодні про пункти цього так званого мирного плану, угу. що, що цей драфт, драфт доведеться докорінно переробляти. Ці 5 чи 6 пунктів, які Трамп вкинув через, своїх, через медіа американські, вони підлягатимуть докорінному, докорінній зміні. І тоді стане питання. От ми в якій точці ми зараз перебуваємо. Ми сьогодні перебуваємо в грудні 2024 року в точці, коли ми переходимо від розмов про переговори до двосторонніх консультацій на неформальній основі, бо кіт Келох не є офіційна особа. І він взагалі сказав, що це може статися до кінця року. Про це... якийсь мирний до кінця... процес якийсь мирний переговор має до кінця наступного. До кінця цього точно не станеться. Він приїде тільки в січні місяці. Наступного року просто проблема є в тому, що дивіться 8 місяців 24-го року. В нас були розмови про переговори. Жодних реальних переговорів не велося зараз. Під тиском Трампа є спроба перейти до консультацій двосторонніх з українцями, з поляками, з французами, може, з русскими. До пере початку переговорів як до неба, до їх проведення ще два рази так. А до їх результату, ну це в такому тумані. Що якщо ви хочете, ну е, мій прогноз, ну я як і говорив, так і говорю зараз. Ну, е, вірогідність дипломатичного розв'язання російсько-української війни вона неможлива, в принципі, і хід подій з червня, коли вперше виникла тема переговорів. І українська влада на неї навіть пішла до цього моменту, говорячи мовою математики, вірогідність цих переговорів, а тим більше їх результативності, стрімко наближається до нуля. Це просто треба зрозуміти. Вам вами планували дати слово в контексті того, що ви в тому числі зараз ваша репліка, а далі про ті кроки, на які нас можуть штовхнути, і от саме хочу акцентуватися на виборчому процесі, який у разі укладення якихось угод так чи інакше має відбутися, і дуже багато ризиків. і Оце вся історія навколо бойка. І навіть навколо заяв сьогодні Путіна говорить про те, що це може бути одним з потенційно дієвих для росіян сценаріїв. Виборчий процес в Україні. Ну це один сценарій, але я би хотів продовжити те, на чому закінчив Павло Клімкін. І моя точка зору є така, що все буде відбуватися далеко не так швидко, як собі дехто це думає. Трамп, звичайно, хоче все швидко зробити, але швидко точно не буде. І я наведу аргументи. Чому я в своєму першому слові говорив, що нам треба добре розібрати так званий мирний план Трампа і щоб уявити собі, наскільки він реалістичний. Бо як він реалістичний і перемир'я укладуть, то будуть вибори. А якщо він не реалістичний, перемир'я не буде, не буде ніяких виборів. Отже, Трамп і його помічники-радники склепали якийсь драфт. Є різні версії цього драфту. Я їх зводжу там до п'яти пунктів. І цей драфт був вкинутий в медіа, в західні медіа, і з тою інформацією, яку я володію, як неофіційний документ, він був поширений в декількох європейських столицях і попав в Україну. Але це неофіційний документ. Для чого це зроблено? Це зроблено для тестування. Тут Павло абсолютно правий. І там є пункти, від яких Трамп відразу відмовиться, але він хоче зрозуміти фідбек. На які пункти добре реагує Україна? Погано реагує Росія добре, погано і європейські столиці. Отже, але давайте, щоб наші, ті, хто нас дивляться, зрозуміли, в чому цей план. От що це таке запропонував Трамп, таке, от, таку геніальну цю угоду. І яка реалістичність її реалізації? Пункт перший <кхід> припинити вогонь. Пункт другий: укласти перемир'я на діючій лінії фронту. Пункт третій поміняти території. Ми відходимо з Курської області і з Залишків Донецької області. Путін віддає нам Харківську, Херсонську і Запорізьку. Пункт четвертий: на лінії розмежування, яка десь буде зафіксована, стають миротворці. Uh -huh. Ні, віріше, миротворці не виходять, бо треба Раду безпеки ООН придумали інакше стабілізаційні війська. Числом 150 тисяч чоловік і це європейські країни мають uh -huh. дати ці, ці війська uh -huh. стабілізаційні. Так, вони стають, і це гарантія, що ці війська, значить, не буде, ну, перемир'я не буде порушене. Україна відмовляється від вступу до НАТО там різні версії, на 5, на 10, 50 років. А з Росії частково можуть бути зняті санкції. Оце з грубша план. Тепер давайте добре так сядемо собі і подумаємо, яка реалістичність його ну, та, якби, втілення в життя. Візьмемо пункт перший. Припинення вогню. Україна, устами Зеленського, вже відповіла Трампу на цей пункт. Зеленський чітко сказав: я готовий припинити вогонь, дай гарантії. Гарантії запрошення до НАТО. Не хоче запросити в НАТО, є варіанти. І я думаю, ці варіанти на стіл, він точно в Парижі, ну, не на стіл там, в розмові поклав. Вони є, ці варіанти. Пункт і Україна, і вигідне просте припинення вогню. Тому що, якщо ми припиняємо вогонь, Росія свою воєнну індустрію не зупиняє. І вона за той час, поки вогонь припинили, а русски можуть припинити вогонь. Так вони почнуть працювати на склад, і вони дуже швидко відновлять боєздатність своєї артилерії, БТРі. В, в них індустрія розкочегарилася по, по максимуму. Е, замирення на існуючій лінії фронту е, з того самого розряду. Нема гарантії, нема замирення на лінії фронту. Я вважаю, що Зеленський з тої позиції не зійде. Але саме головне є пункт третій. Він є центральний в плані Трампа, і Трамп чомусь думає, що він його реалізує? Бо як він собі думає, от я поклав план, і якщо Зеленський відмовляється його реалізовувати, я йому не даю економічної і воєнної допомоги, і він сяде на п'яту точку. А якщо Путін відмовиться від мого плану, то я йому опущу ціну на нафту і дам Україні стільки зброї, якщо він відмовиться, що Путіну мало не покажеться. І в голові Трампа уважається, що це спрацює. Беремо третій пункт центральний миротворці. Ну, скажіть, ага, навіть не так, обмін територіями. Тобто, ми хочемо сказати, що Путін погодиться віддати нам Херсонську і Запорізьку області? втратити коридор до Криму. Це, ну, тоді йому треба поміняти російську Конституцію. Він туди записав, що ці області його. Ну, добре, він там щось придумає. але він втрачає коридор до Криму. І це перший пункт, другий пункт. миротворці. Отже, центральна ідея Путіна була не пустити Україну в НАТО. А тепер війська НАТО на російсько-українському кордоні майже. І ми хочемо серйозно говорити на тему, що Путін дасть згоду на появу військ НАТО на теперішній лінії фронту. Ну, слухайте, ну це навіть не смішно. Я вже не кажу про те, що поки що а жодна Німеччини була заява. Поки що, що думає, жодна європейська молодь, країна не погодилася послати свої війська. Я вам скажу так: Україні це було би вигідно. Нам взагалі вигідна будь-яка поява військ НАТО на нашій території. В Західній Україні добре. На українсько-білоруському кордоні ще краще. На правому березі і на Дніпрі ще краще. А на лінії розмежування чи фронту, там ми би просто тішились від радості. Тільки Путін на це не піде. Путін не допускає для себе, в принципі, це для нього є поразка війська НАТО на лінії розмежування. Uh -huh. І тому, якщо так серйозно на ці всі речі дивитися, все це, якщо Кіт Келох проїдеться по європейських столицях, заїде в Україну, заїде чи не заїде в Росію, вернеться назад, то я вже сказав: це цей план купи не тримається. Це не який не мирний план, це план перемир'я, який є можливий. Чому так вони думають? Дивіться, основний театр воєнних дій, який є досвідом західної політики, це арабо-ізраїльський конфлікт. Вічна війна, вічні переговори, Кемп девід і так далі. Війна на малій території, малими силами, між євреями і Арабами, а пізніше їх якось мирять. І дивіться, як їх мирять довго, як, як то тяжко зробити. І вони по цій матриці думають помирити українців і росіян. Ну, я вже сказав, це просто нерозуміння екзистенційної природи цієї війни, що ціллю Путіна не є взяти частину української території, ціллю Путіна є, є знищити всю Україну, бо це відкриває йому дорогу до відновлення радянського союзу і до статусу наддержави. І Макс, єдиний переговорний процес, на який Путін би погодився. І там, між іншим, в цій його прес-конференції, там воно десь між рядками звучало. Він би погодився на таку конференцію, де би було чотири учасники. Він, Путін, лідер Китаю, лідер Штатів і Європейський Союз. А Україна його це передумова таких переговорів. І це Путін чітко озвучив: я хочу такої угоди, він хоче Ялти-2. Він хоче угоди, такої, яка була укладена в 45-му році в Ялті. Ну окей, і погоджується зустрітися з ним в такому форматі. Він ніхто з ним не погодиться в такому форматі зустрітися. І я во висувають умови, які я вважаю, що коли є справедливим, ні, коли Кіт Келог приїде і привезе фідбек з Києва, з Парижа, з Лондона, з Берліна і можливо десь з Москви, то Трамп навіть трубки не візьме, щоб подзвонити Путіну, не візьме, тому що він він для чого Келога призначив спецпредставником. То він розуміє прекрасно, що він тоді має прокладку, щоб скинути на когось. Так? І в даному випадку е, е, я недаром не, не сказав ці п'ять пунктів. Якщо їх подивитися, е, наскільки їх можна реалізувати, на мою думку, їх неможливо реалізувати. Їх неможливо. Вони, будуть, вони до часу інаугурації Трампа будуть докорінно змінені, якщо взагалі залишаться. І Трамп, я про це не раз говорив: рано чи пізно прийде до тої точки зору, на якій стоїть Україна, що єдиною гарантією правильного закінчення російсько-української війни є дати Україні стільки зброї, щоб закакошити Росію. І в даному випадку ми прийдемо: знаєте до якого плану? До того плану, який висловив Помпео ще здається місяці два-три тому. Ми прийдемо до лендлізу на 500 мільярдів доларів, за які заплати Європа для України. Це зброя, це обладнання, це устаткування. Я назву тільки один факт, який я отримав: ну, скажімо так, з таких джерела які заслуговують на, на увагу. За час, коли Байден дав дозвіл українцям бити далекобійною зброєю в глиб території Росії. Масштаби бомбардування лінії фронту Кабами впали в два рази. Три тижні і два рази. Ось вам відповідь на питання, як закінчити російсько-українську війну. І Трамп рано чи пізно до цього прийде. І українська сторона має так заходити в переговорний процес, щоб завжди мати можливість з нього вийти. Бо він ні до чого не приведе. Але треба зробити так, щоб винуватим в зриві цих переговорів був Путін. І щоб Трамп перейшов до плану Б. І план Б і буде реальним завершенням російсько-української війни. Після чого настане якесь дипломатична і та якби фіналізація. Я просто говорю тільки одне: що російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання, вона може мати дипломатичне завершення як результат перемоги однієї сторін. Розв'язання дипломатичного вона не має. Просто Трамп це зараз не розуміє. Він мусить цю дорогу пройти. І наша українська влада має дуже акуратно цю дипломатичну гру відіграти. І допомогти нам розрубати цей вуз. І, до... І не залізти, не а стати не на слизький а, ґрунт переговорів, який може привести до того, що ми впадемо в ополонку. Стецків. Е, дивіться, я цю історію з бойком, з його заявами і тими кроками, які відбулися пізніше, виклик до СБУ його, і сьогоднішня там Бійка чи сутичка в парламенті. Я розцінюю і розглядаю тільки під одним кутом зору. Е, під тим кутом зору, що Кремль включив сценарій під назвою Вибори в Україні. Е, тобто вони не впевнені до кінця, що вибори в Україні будуть. А, бо вони можуть бути тільки у випадку, коли Україна погодиться чи змусить Україну на якісь перемир'я. Перемир'я приведе до відміни воєнного стану, а відміна воєнного стану поставить на порядок денний вибори. В оточенні Трампа є дуже впливова група людей, яка буде вимагати від нас проведення виборів у 2025 році. Тому для цього треба укласти перемир'я і відмінити воєнний стан. І на той випадок вони включають план Б. І їх зовсім і куратори бойка в Кремлі. Дали йому команду це робити зовсім не з тих міркувань, що його фрази і заклики дадуть якусь бойкові електоральну вагу. Це зовсім не про це йдеться. Mm -hmm. Гра Кремля в сценарії виборів в Україні спрямована на те, щоб активувати в Україні під час імовірних виборів внутрішні розривні лінії, і вони будуть нажимати на ті педалі, які викликають найбільше спротиву. І, і найбільше та якби емоційності, мова, радикали, незрозумілі церква і так далі. тобто логіка Кремля у випадку, коли Україна наважиться на проведення виборів, полягає в тому, що ці вибори мають привести Україну до хаосу, не до заміни влади Зеленського на якусь іншу владу, гіпотетичну кращу, якої поки не видно. А на, на, на в таку ситуацію, коли влади не буде як такої, що буде повний хаос. І для цього включаються такі, як бойко. А завтра включаться ще багато людей. і Вони будуть піднімати теми, які вже давним-давно забуті в українському суспільстві. Але підкреслюю, це є проба пера. Це є проба пера. Вона, цей сценарій може бути реалізований лише у випадку, коли Україна весною 25-го року буде змушена підписати якесь перемир'я. Підписання перемир'я веде до відміни воєнного стану. Відміна воєнного стану ставить на порядок денний вибори. І так, в оточенні Трампа деякі люди вважають, що це треба зробити. І тепер подивіться, чому Путін цілий час піднімає питання нелегітимності української влади. Це з того другого сценарію. Це сценарію вибору в Україні. Він каже: Я з ним не говорю з Зеленським, бо він нелегітимний. А от як ви, українці, проведете вибори, ну то з тим, кого ви виберете, я. Буду вести розмову, тобто нас штовхають. Тобто, один слизький ґрунт, на яку Україну штовхають, це переговори і перемир'я. Але є другий слизький ґрунт вибори в умовах війни, які я вважаю точно неможливі, і я собі не уявляю, які збираються провести. Але навіть коли відбудеться перемир'я і нас е е поставлять перед фактом виборів, ви собі уявляєте, які вибори будуть в Україні в умовах, коли Путін нависає над нами? Коли 7 він що, він, він дасть нам провести вибори? Та він їх буде зривати на кожному кроці. він буде в них так втручатися, щоб українці перебили один одного на цих виборах. Знаєте, коли совєтському союзі був такий анекдот. чи буде е, війна? Ні, буде така боротьба за мир, що каменя на камені не залишиться. Ось яких виборів хоче Путін в Україні, і чи українці є достатньо зрілі, щоб в такій ситуації не датися купитися на ті внутрішні розривні сили? Я не знаю. Ну, наша історія чомусь свідчить, що в нас немає тої внутрішньої опірності. Ну, ну і зрештою, те, що ці ролики його з'явилися, і та реакція, яка була, так там про все можна казати, що там можна накрутити, і все решта є ж ті, хто підтримував це. Тобто а це я 5% це підтримає. Це підтримає це. Ну політики 95, вони ж теж відчувають ні. запит суспільства. А ви уявляєте? Він собі... як флюгер відреагував так, на те, а, по, що... а потім а я вам скажу, а потім появиться разумков. Який скаже, mm -hmm. що перегошо е... компроміс і перемиря спасає наше людське життя, і тому на це треба піти навіть ціною втрати території. І поділ українського суспільства ж буде інший. Можливо... А Розумков який? Ну та той, який колись був головою Верховної uh -huh. Ради. Mm. І уявляєте собі, як суспільство поділиться в питанні йти на цей компроміс чи не йти, mm -hmm. чи продовжувати воювати. А це вже буде поділ, може, 50 на 50. І в таких умовах ми йдемо на вибори. Я собі уявляю їх результат. То це є проблема, що. Всі прекрасно розуміють, що парламентської більшості монобільшості нема вже без Вони в них менше 226 голосів по факту, і вони дуже часто, слуга народу, підголосовують для прийняття рішень голосами інших фракцій, і і Бог з ними це були б голоси там голосу, довіри чи за майбутнє. Але вони часто підголосовували голосами колишнього ПЗЖ. І якщо ми вже не хочемо йти на рисковані вибори, які на мою думку в умовах війни можуть бути останніми в історії незалежної України. То тоді треба визнати факт відсутності більшості в парламенті, так. сформувати іншу коаліційну більшість і mm -hmm. і похідним від неї зробити новий уряд. І це в умовах відсутності виборів збільшить легітимність влади. І чому Зеленський на це не йде? Ну то тоді ми стаємо перед фактом, знаєте, тяжким в 2025 році чи продовжувати йти з цією владою корумпованою і дуже часто вагон претензій до неї і продовжувати боротьбу. Чи б погодитись на перемир'я і піти на вибори? І там і там складно, і, і, та, і там і там ризиковано. Ну то, то, то і, якщо ми виходимо з того, що зараз. найстрашніше для України це хаос і вибори це небезпечно, то якщо влада хоче, щоб їй е, дали якусь довіру, яка значно згідно і впала після 22-го року, ну то влада щось має зробити, щоб легітимність свою підвищити, і щоб довіра до неї, хоча б трошки вернулася. Хоча б чуть-чуть підросла до того рівня, який був у 2022 році. може навіть і уряд національної єдності я, я під... вважаю, Ми що процес... уряд національної єдності є виходом з ситуації так. в умовах відсутності виборів. Ну, ви зрештою говорили про і уряд національної єдності в одному з наших ефірів. І про І нова про... парламентська коаліційна При... більшість з ненависним е... зеленському Порошенком і можливо з призабутою Юлією Тимошенко. Ну, вибачайте, є голос кінців, є довіра, є фракція за май... група за майбутнє. Але ви маєте реально сформувати більшість і переформатувати уряд. І тоді суспіль і, і по... попробувати хоча б в області оборонних закупівель подолати корупцію. Слухайте, та це катастрофа, що робиться в області оборонних закупівель. Майже всі дрони, які закупає Міністерство оборони, не летять на фронті. Це браковані дрони, які вдвічі дорожчі за ті, які роблять приватні виробники і відправляють їх прямо в бригади. Ну це ж загальновідомий факт. Так, так, якісна так, якісна так звані знамениті шрайки, оці fpv дрони, які закупає Міністерство оборони по завищених цінах, приходять в бригади, і ті шрайки не летять. Їх треба переробляти. Ну куди ж? Невже це не міністру оборони, ДБР українському, пану Єрмаку? Да, звичайно, що відомо. Ну, тобто, більше. я не кажу, що всю корупцію зараз можна за, за, за під час війни знищити. Ну, хоча б в області оборонних закупівель це треба зробити, що ви хочете довіру більше, більше контроль.